Всім привіт, друзі! Ну що ж, поки ми тут боремось з буряном, Наталка в цей час починає вже прибирати зайве листя на наших томатах, які ми висаджували. Давайте зараз підемо разом і поглянемо, що вона робить.
Так, наші помідорки вже прижилися і тепер можна прибирати зайве. Це ось ці ось пасинки нижні. У кого низькорослі томати, ви можете їх просто не пасинкувати. Високорослі рекомендується пасинкувати. Так, листя ось це, бачите, воно вже своє відробило, воно вже просто далі буде давати хворобу, якщо його не прибрати. Обов'язково залишаємо такі піньочки. До голого стволу ось так от не треба, тому що ви тут зробите ранку і через цю ранку легко хвороби проникнуть і у вас рослинка захворіє. А так цей піньочок, він сам собі відсохне, поки отут затягується, і так буде краще. Ось так. І пасинки прибираємо до першої зав'язі, до кисті. Далі ми пасинок не прибираємо, якщо ви хочете вести в два ствола. Ось так. Прибираємо зайві пасинки. Ось. Все, до першої кисті, далі ми їх не прибираємо. Ось цей ми залишаємо.
А кому сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити в подальшому не менш цікавого відео. До зустрічі, нехай щастить!